Гавайки мікс, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків і ціна 2300 за цілий мішечок. Зразу вам кажу, собівартість буде дуже малесенька, так як це ідуть дуже легесенькі штанішки. Ось така жіноча моделька, дивіться, які крутезні взагалі. По розміру я не бачу, що це, але мені здається, буде орієнтовно ML. Наступні ось такого плану хаки. Дивіться, які крутезні. Взагалі, це по розміру, ну тут пише 31. Ось така моделька. Наступні ще одні хаки. Це такі бріджі. Ось так вони виглядають. І розмір, мені здається, теж ML. Наступні чорні, ну, дуже легесенькі. Дивіться, які круті. Теж такі коротенькі бріджі. Наступна моделька. Виглядає такий, знаєте, протертий джинс. Довгі, прямі. Ось така моделька. Далі. Ух ти, які класні. Це розмір маленький, це буде S орієнтовно. З такими великими об'ємними кишеньками ззаду. Дуже гарна модель. Так, далі. Далі шоколадні. Всі вони йдуть максимально легесенькі, ідеальні для літа, не парять взагалі. Ось такі прямі. Трішки навіть широкі внизу. Наступні чорні в полоску. Ці будуть трішки нижче коліна. Наступні темно-сині. Ось такі шорти. Далі такого плану. Гарний великий розмір. Наступні такого плану. Я вам скажу, в цьому лоті переважає 100%, ну, перший сорт. Ось такі. Такого плану тут потрібно буде підкотити, закотити. Ось такі легесенькі гарні штанішки. Наступна моделька. Великий розмір. Дивіться. Гарний великий розмір. Розміри тут попадаються всі можливі. Дорослі. Так, наступні ось такого плану. Вони максимально легесенькі. Прикольна, приємна кольорова гама в наповненні. Ось такі. 2300 гривень. Цілий лотик ось таких штанів. Такі темно-сині. Наступні така моделька. Далі. Ну, оці вже будуть трошки плотніші. Ось так виглядають. Далі.
Такого плану. Бачите, які вони? Вони виглядають як спідниці, але це ось такі штанішки. Ось така моделька. Далі яскраві, червоненькі. Наступні ось такого плану. Теж більший розмір. Далі. Так, а це що у нас? Ось така теж моделька. Далі. Ось такі легесенькі. Теж більший розмір. Наступні ось такого плану. Вони всі максимально легесенькі. Ось такі. Кожна пара дуже-дуже класна. Чорненькі. Розмір ML. Наступні ось такі в квіточку. Це розмір, я думаю, буде есочка. Наступні такого плану. Далі ось така моделька. Взагалі круті, чесно. Їх тут дуже-дуже багато, бо вони дуже легесенькі. Ось така моделька. Знову хакі. Ось такі. Наступні ось такі. Така моделька. Це теж, мені здається, буде есочка. Наступні такого плану. Теж бріджі. Далі. Ось такі темно-сині. Це теж іде більший розмір, вони йдуть з такими зав'язочками. Виглядають як ляні, можливо, і є ляними. Розмір XL. Далі чорненькі з резиночкою. Ось такі, тут ще плюс присутній поясочок. Наступні ось такі, знову ж таки, великий гарний розмір. І ми вже доходимо до закінчення. У нас там ще буквально декілька штучок. Можливо, хтось рахував кількість одиниць. Це теж ідуть такі брічі. Наступна моделька ось такого плану. І останні легесенькі темно-синього кольору. Розмір, думаю, буде емочка. В принципі, все. Показала вам повністю цілий лотик, вага якого 10 кг, а ціна 2300 грн за цілий мішечок. Гавайки, перший плюс другий сорт.